Вітаю тебе, любий друже! Урок номер п'ять. І зараз ми з тобою виконаємо перше завдання. Заспіваємо гаму А-дур ля мажор з ритмічним остінатом. Подивись, будь ласка, на ритм, який тобі потрібно проплескати. Ритмічна група, четвертна з крапкою та дві шістнадцятих. Вона повторюється в кожному такті. І так, рахуємо. Раз, і два, і раз, і два, і раз, і два, і раз, і так далі. І заспіваємо зараз гаму ля мажор четвертними тривалостями з цим ритмом. Ля, сі, до, дієз, ре, мі, фа, дієз, соль, дієз, ля, ля, соль, дієз, фа, дієз, мі, ре, до, дієз, сі, ля. А тепер треба поставити знаки, щоб гама стала гармонічного виду, а також потім мелодичного виду. І заспівати також з ритмічним остінато. Давай з тобою пригадаємо, що мажор також буває трьох видів: натуральний, гармонічний і мелодичний. В гармонічному понижується шостий ступінь. Запам'ятай, ти це правило повинен вже знати. В ля мажорі шостий ступінь – це фа дієз. Якщо його понизити, це буде, звісно, фа бекар. І це буде звучати так. І тепер заспіваємо з ритмічним остінатом. Ля, сі, до, дієз, ре, мі, фа, бекар, соль, дієз, ля, ля, соль, дієз, фа, бекар, мі, ре, до, дієз, сі, ля. А тепер ми зробимо мелодичний вид мінору. Повинен, повинен понизити шостий і сьомий ступень. Фа бекар у нас вже є понижений, соль дієз є також, поставлю біля нього знак бекару вгору і вниз. Послухай, як це буде звучати. Як натуральний мінор, верхній тетрахорд. І так само назад. Будь ласка, заспівай також з ритмічним остінато. Проспівай декілька разів. Щоб виконати наступне завдання, потрібно звернутися до десятої сторінки нашого зошита і подивитися на правила в табличках. Тритони. Подивись, є дві пари тритонів в натуральному мажорі, гармонічному мінорі та в гармонічному мінорі, натуральному мажорі. Будь ласка, вивчи це правило. І зараз ми будемо застосовувати його на практиці. Запомнимо цю табличку. І так, лад натуральний мажор, гармонічний мінор. Збільшена кварта, так, на четвертому ступені. Далі дивимося, а зменшена квінта на сьомому підвищеному де буде знаходитись? Звісно, у натуральному мажорі і гармонічному мінорі.
Далі збільшена кварта на шостому пониженому. Це вже друга пара тритонів, і це буде гармонічний мажор і натуральний мінор. І далі на другому ступені у гармонічному мажорі та натуральному мінорі буде будуватися зменшена квінта. А тепер потрібно визначити тональності, в яких побудовані тритони. Подивись на першу пару тритонів. Це збільшена кварта, зменшена квінта на четвертому, сьомому ступенях. Якщо подивитися уважно, звук ре, якщо це четвертий ступінь, то перший ступінь буде, спускаємося вниз, це буде звук ля. І давай послухаємо. І квінта. Ми бачимо, що це мінор, гармонічний мінор. З сьомим підвищеним ступенем. Це ля мінор, А моль. Будь ласка, напиши зверху. А моль. Далі дивимося на наступну пару тритонів. Це друга пара тритонів на шостому пониженому та другому ступенях. Це в нас, значить, буде гармонічний мажор або натуральний мінор. Ре бемоль, шоста понижена, звісно, це в нас буде мажор гармонічний. Якщо спуститися вниз, то це ми будемо бачити, що шостий ступінь ре бемоль і перший ступінь буде фа. Тобто це фа мажор. Це тональність фа мажор з ре бемолем, шостим ступенем пониженим. Далі дивимося наступну пару тритонів. Шостий та другий. Це буде мінор, немає шостого пониженого ступеня. І дивимося, що це за тональність. Якщо до у нас буде шостий ступінь, шукаємо, де буде перший. Так, це буде мі мінор, е моль. Е моль, натуральний в е молі буде фа дієз, ключовий знак. Наступне завдання потрібно заспівати вправу краплинки. Подивись уважно, що це за тональність. Так, це тональність мі мінор, тональність, якою було побудована остання пара тритонів. Якщо ми подивимося на цю вправу, ми бачимо ключовий знак фа дієз, і більше знаків ми ніяких не бачимо, які б зустрічалися, і це буде натуральний мі мінор. Давай з тобою налаштуємося. Мі мінор, дві чверті, і заспіваємо. Соль, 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 сі, соль, фа, до, сі, соль, мі. Соль, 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 сі, соль, соль, ля, мі, ре, сі, соль, фа, до, до, фа, до, до, сі, мі, фа, соль, мі, фа, до, до, фа, до, до, сі, мі, фа, соль, мі. Да, натуральний мінор. І потрібно знайти і позначити тритони. Тепер, будь ласка, подивись на останню пару тритонів до фа дієз в мі мінорі і знайди це в тексті. Так, дійсно, ти бачиш у третьому такті мелодія. Ось він тритон фа дієз до. І зразу йде розв'язання. Да? Давай визначимо, що це за тритон. Фа дієз до, чотири ступені, відстань між ними, і це буде збільшена кварта. Дивимося далі на друге речення. І на початку другого речення також ми бачимо знову цей тритон, збільшену кварту. Фа дієз до, до, і в наступному такті фа дієз до, до. І воно також зустрічається і далі в наступних тактах у другому реченні. Познач, обведи, будь ласка, і підпиши. Четверте завдання полягає в тому, щоб побудувати головні тризвуки з оберненнями в тональностях А-дур та фіс-моль. Будь ласка, перегорни сторінки і знайди третій урок. Там це завдання ми вже робили. І повтори ще раз. Пригадай, що таке головні тризвуки, які вони мають обернення, і побудуй їх в дальніх тональностях. А зараз ми з тобою виконаємо другу частину цього завдання. Побудуємо дві пари тритони в ля мажорі та фа дієз мінорі. В тональності ля мажор ми зараз побудуємо дві пари тритонів. Перша на четвертому та сьомому ступенях. Ля мажор, четвертий ступінь. Ре, соль, дієз. І розв'язуємо до, дієз, ля. Його обернення. Соль, дієз, ре, ля, до, дієз. А тепер гармонічний ля мажор від шостого пониженого ступеня це буде фа бекар. Ти вже це знаєш. І від четвертого пониженого будуємо збільшену кварту. Фа бекар, сі. Розв'язуємо мі, до, дієз. Обернення. Сі, фа бекар, до, дієз, мі. Фа дієз мінор. Також дві пари тритони. Фа дієз мінор гармонічний. Тут буде сьомий підвищений ступень. Це буде мі дієз. Сі, мі дієз, ля, фа дієз, мі дієз, сі. Обернення зменшена квінта, фа дієз, ля.
Друга пара тритонів, натуральний мінор від, четвер... від шостого ступеня. Ре, соль, дієз, до, дієз, ля, соль, дієз, ре, ля, до, дієз. Якщо ти був дуже уважний, ти помітив, як ці дві пари тритонів ніби помінялися місцями у цих двох паралельних тональностях. Будь ласка, заспівай ще раз і прослідкуй. А тепер домашнє завдання. Потрібно написати гаму гармонічного та мелодичного видів у тональності А-дур. Правильно записати стійкі, нестійкі ступені, їх розв'язання і також співати. І друге завдання дуже цікаве. Потрібно розставити тактові риски у розмірі чотири чверті. Запам'ятай, що група чотири шістнадцятих – це одна доля, дві шістнадцятих восьмих – також одна доля. Четвертна з крапкою дві шістнадцятих дорівнюють двом долям. Порахуй уважно.